Збиралася там, сумки ми вже готові були так, документи були готові зарані. Ми і так ось дожили до 5-ї години, потім тихенечко зібрались, повіддавали всю їжу, що було. Сусіду кажу, ти не підеш нікуди? Ні. Він каже, я залишаюся. Їжу віддали, замкнули квартиру і пішли до метро, на таксі, до вокзалу. Добре, що йшли потяги, якраз небагато ще й часу. Там черга дуже велика, небагато часу чекали, поки прийшов поїзд. І ми сіли і поїхали, тому що не знали, куди їхати. У нас немає ні родичів, ні знайомих, нікого. І ми просто тікали, налякані, і намагалися врятуватися, просто врятуватися. Ми їхали, я думаю, сину, може, у Львові зупинимось. У Львові не можна було вже, бо переповнено було місто, кажуть, немає міст, краще далі їдьте. Ну, давай тоді до Ужгорода, до великого міста, де можна кудись знайти собі якесь житло, помешкання якесь, щоб можна було жити. Приїхали до Ужгорода, на вокзалі нас питають, чи є куди вам йти? Ні, нема куди. І можете знайти прихисток. Ми домовились, погодились на це, на цю пропозицію. Віддали свої паспорти, нас зареєстрували, віддали документи, нагодували, дякуємо волонтерам. Коли їхала на поїзді, більш за все, я там весь час плакала, особливо в Полтаві дуже гостеприємно зустрічали нас, приносили їсти, весь час нас годували. На кожній зупинці приходили люди і давали нам безкоштовну їжу, пити, воду, хліба. У потязі я бачу, горить у вікні. Я так злякалася, кажу, синку, куди нас везуть? Подивись у вікно. А він, мама, заспокойся. То просто сонечко сідає. Таке було зарево. І я тоді зрозуміла, коли потяг повернувся, і я оце зарево побачила з іншого боку. Коли приїхали до Ужгорода, покормили нас в їдальні. А потім кажуть, є 3 автобуси, сідайте. Будь-який автобус. Ми в один із автобусів сіли.
О 10-й нас повезли. Ми не знали, куди нас везуть, але ми вже надіялися на те, що буде спокійно. Нам сказали, вас повезуть у садочки, в школи, садочки. Нас багато було, в автобусі по 30 і більше людей було. І ось нас привезли до Бігані. Теж вночі було, зареєстрували нас і повезли далі. Ну, приїхали у садочок, село Дідово, Дідове. І 11-го нас поселили. Ми там жили до кінця травня. Дуже гарний садочок, гарно нас там і годували, і дуже гарна природа, все, все добре було. Але так сталося, життя так складається, що садочок треба було відкривати для маленьких мешканців. І нас перевезли в село Гут. Теж посадили і везли нас автобусом. Приїхали, везуть довго. Тут, кажу, така тиша. Тут ми відпочинемо душею. І так воно сталося. Провели тут літо. Настала осінь, повертатися до Харкова ще страшно. Минулого тижня по всій Україні були обстріли. Досталося і Харков. Десь 40 людей загинуло за одну ніч. Сина взяли на учет в військкомат, але за станом здоров'я він не може воювати. Раз на місяць він їде відмічатися, коли він може захищати батьківщину. Комусь треба йти захищати. Нікому ніколи не побажаєш лихого війни, навіть ворогові.